Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Всім привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика CITY LEGENDS. Тут ми говоримо про найвідоміші, найпоширеніші міфи про менеджмент та софт-скіли. Сьогодні ми говоримо про неможливу тріаду або трилему Кейнса, яка полягає в тому, що неможливо максимізувати одночасно свободу, справедливість і ефективність команди або компанії в цілому. Лінк я залишу в описі, якщо комусь буде цікаво більш глибоко зануритися в цю тему. Як цю математичну економічну концепцію трансформувати до команди? Що таке трилема Кейнса? Перше – це попит на свободу. Ліберальна компанія, кожен робить те, що вважає за потрібне. Таке теж може працювати, коли у вас команда свідомих професіоналів, які розуміють одне одного з напівпогляду, напівподиху, а ще й вміють читати думки. Такі команди бувають. Я є реальним свідком такої, але прям це розові єдинороги. Другий попит – це попит на справедливість. Соціальна компанія, велика кількість бенефітів, кожен отримує по заслугах, такий соціалізм на максималках, знаєте. Але ми знаємо, що не всі працюють одинаково, тож і мають розчарування, що працюють багато, а отримують як всі. Задачі роздають справедливо, тобто жребієм чи що. Окей, елементи справедливості є майже в кожній компанії, але хтось же повинен робити брудну і тяжку роботу, яку ніхто не хоче робити. І третій попит – це попит на ефективність. Авторитарна компанія з KPI-ами, де на кожне місце поставлено досягнення результатів. Такий класичний бізнес, а він несправедливий і майже завжди несвободний. Трилема Кейнса говорить про те, що ми одночасно не можемо максимізувати кожне з цих трьох показників. Я б сказала, ми навіть не можемо максимізувати два з трьох.
Тому менеджеру потрібно балансувати як еквілібрист між цим всім. Як це зробити? Почнемо з різності думок і точок зору. Менеджери схильні вважати, що команді необхідне керівництво, контроль і звітність. Команда думає, що менеджери повинні надавати підтримку, ресурси та захист повітря для збільшення фокусу і зменшення відволікаючих факторів. Ніхто не має поганих намірів, але зрештою менеджери просять робити людей те, щоб вони інакше не робили би. Конфлікт цілей команди і менеджера та компанії, він вічний. Менеджер того і є, щоб все це привести до одного знаменника. Найголовніше запитання менеджера – що я можу зробити для команди? Саме ви, як менеджер, формуєте культуру. Не думайте, що хтось за вас це зробить. Риба гніє з голови – це моя улюблена приказка. Як тільки я бачу роздрай, зразу дивлюся на менеджера, що він робить і як. Ця проблема експоненційно лише посилюється з наступними рівнями управління. Кожен рівень робить це для вищого рівня. Кожен менеджер просто думає, що це ще один легкий запит, просто невеличка зміна в регулярному процесі, ну нічого страшного. Культура менеджменту в компанії саме так і визначається, як гармонізуються ці дві точки зору. Якщо баланс є, тоді менеджер встигає закривати болі команди, що стосується справедливості та свободи, і цілі компанії щодо ефективності. Ми тут з вами не будемо знову шукати винних у погляді власників, процесів, політик, специфіки бізнесу. Це все для слабких духом, а ми ж з вами не такі. То ми ж почнемо з того, що саме ми, як менеджери, можемо зробити для команди, яку культуру причепити їм, щоб досягати результатів. До речі, процеси політики неймовірні, можливі для формування менеджерської культури. Про цей свій досвід і побудови я запишу окреме відео. З чого ж нам треба починати? Перше – визначити, чи є проблема, а не думати, що її немає, а саме критично подивитися. Ніколи заздалегідь не припускайте, а саме переконайтеся, що вона є. Епізодичні дані, які збираються для підтвердження власної точки зору, небезпечні в руках менеджерів. Завжди є шанс, що це нова точка зору, почавши з якої ви збиратимете все нову і нову інформацію. Друге. Чи можу я відповісти на запитання? Менеджери ж, звичайно, завантажені. Завжди повинні в першу чергу почати шукати відповідь самі. Навчіться використовувати необхідні інструменти і використовуйте їх. Будьте готові спитати експерта, чи є цей аналіз даних правильним чи ні. Знову ж таки, зосередьтеся на спільному навчанні та дослідженні. І третє. Чи допоможе це людям виконувати їхню роботу? Ніколи не вважайте, що ви, якщо менеджер, то ви точно знаєте, що буде корисно для виконання цієї роботи, а що ні.
Незалежно від того, наскільки ви пов'язані з роботою, шанси, що розумні творчі люди мають свої власні ідеї про те, що може бути корисно, великі, і ці ідеї можуть відрізнятися від тих, що є у вас. Перш ніж запропонувати якусь конкретну річ, керівники повинні врахувати, як ці зміни вплинуть на команду, проаналізувати інформацію. Четверте. Я ділюся тим, що думаю, що я знаю. Як менеджер, ви вважаєте, що у вас є унікальна точка зору або джерело інформації, запитайте себе, як ви можете дати доступ до необхідних даних, спостережень для команди. Звичайно, як менеджер ви можете піти на якусь важливу зустріч, або відправитись там у відрядження, або зустрічатися з клієнтом. У кожному випадку спитайте себе, що ви робите, щоб поділитися цим контекстом з командою, а не лише елементами чи запропонувати команді наступні дії. Люди дуже добре фільтрують нецікаву і нудну інформацію. Люди також дуже хороші в створенні божевільних відповідей на божевільні питання. Краще покращити свої навички. І п'яте. Я б сформулював цю проблему і як би я вирішив успішне рішення. Чим частіше менеджер вважає, що він виправляє, налаштовує чи оптимізує роботу команди, тим більше ймовірність, що він не виконав свою роботу по формулюванню проблеми та його успішного вирішення. Лідерство – це не як, а що і чому. Завдання полягає в тому, щоб спитати, чи люди розуміють, що і чому, а не повідомляти команду, як це зробити. Найважливіший урок в менеджменті – це не засукувати рукава і приєднатися до роботи. Швидше це знати, що те, що ви просите у людей робити, це насправді має відношення до їх роботи або до того, що ви, як менеджери, визначаєте як власну їх роботу. Для цього менеджери повинні ставити запитання, а не казати, що робити. Найкраще запитання – чим я можу вам допомогти? Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякую Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на і Харківському та іншому напрямках і запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, я буду дуже рада вашим коментарям і питанням. До зустрічі!